Хотів би сказати, що це насправді дуже цікавий курс, оскільки він є дуже корисним для саме початківців в арбітражі, які не особо мають велику базу знань. Тут тебе навчуть і теорії, але є таким великим плюсом самого курсу те, що тут більша частина курсу — це буде іменно практика, де ти сам будеш бачити і розуміти, як все працює насправді, будеш вчитися аналізувати, робити свої власні репорти, рапорти, і будеш розуміти, наскільки це або складно для тебе, або легко, і вже будеш після закінчення курсу сам розуміти для себе, чи це твоє, чи це не твоє, і потрібно якусь нову сферу пробувати. Але попробувати завжди потрібно, оскільки не попробуєш, не будеш знати, чи це твій курс, чи це твоя робота. Тому так виходить. І хотів би сказати дякую всій команді, викладачів, які приймали участь у навчанні, допомагали нам у складні моменти і підказували, коли ми щось не знали. А в загальному курс дуже цікавий.
Дякую тобі велике. А як саме тобі? Чи вважаєш ти арбітраж своїм? Можливо, там вирішив, що це не твоє, або навпаки, вирішив, що все це моє, я хочу займатися цим.
Ну, я вирішив що більше, що це для мене, оскільки я вже до курсів цікавився самостійно арбітражем, пробував самому запускати якісь кампанії на інших, наприклад, сервісах. І в мене є також і знайомі, які працюють в цій сфері, тому для мене це цікава сфера і перспективна в наш час, оскільки це онлайн-робота, можеш працювати де ти хочеш і скільки хочеш, все залежить від тебе.
Доволі все зрозуміло, інформація подавалась абсолютно доступно. І дуже великий плюс насамперед, то що є практика, можна все, як кажуть, пощупати.
На самом деле, учитывая, что я ранее не был знаком ни с арбитражем, ни с таргетингом, ни с чем связанным с рекламным продвижением, то на самом деле курс действительно хорошо структурирован, действительно довольно хорошо изложен, понятно, простым языком. К тому же, на самом деле, приятно, что в чате определенная комьюнити, да, то есть ты не один человек, который это все разбираешь, да, как бы какие-то моменты, там, не знаю, ночью кто-то не спит, ты пишешь в надежде на то, что кто-то ответит, и, слава богу, отвечают. Опять-таки, какие-то свои домыслы. Я, опять-таки, в оптимизации написал там документ, да, то есть все вот это там было, ну, как по мне, нормально, был выделен определенный бюджет, да, то есть и, ну, как, честно, в общем сложности, как основной базовый курс, который можно представить людям, ну, как бы более чем доступный и понятный, поэтому так.
Дякую вам дуже за курс, насправді дуже гарно. Хоча я <clears throat> з дуже, дуже іншої сфери, з аграрної сфери прийшов до <laughs> цього курсу. Завжди було цікаво, як це все зроблено, як це працює.
Ось, ну, так, це набагато, так сказати, більш закомплексоване все це заняття, ніж воно вважалось мені раніше. І як це описували мої друзі, які у цьому всьому працюють. Але друзі працюють, але нічого толком не кажуть. Так що <laughs> так воно і є. Ось. Дякую за курс, дуже інформативний. Так, ну і незважаючи навіть на те, що в мене тут були такі сімейні обставини, які мене так загнали десь з середини курсу, я так наздоганяюсь <laughs> біг за цим курсом аж до сьогоднішнього дня. Ось, ну нічого, вроді як справився, <laughs> більш-менш. Ось, так що враження добре, дуже добре.
Я, в принципі, погоджуюсь зі всіма словами, прям, ну, на всі 100. І від себе хочу сказати, що я вже давно почав цікавитися цією сферою, і, ну, досить давно. І багато дізнавався безкоштовної інформації, знаходив з різних джерел, всі можливості тягнув. І перед курсом я насправді від курсу я очікував, що я там 50% як мінімум інформації вже знаю і вже чув, але насправді інформації нової було дуже багато, дуже корисної і практика. Оце найбільше сподобалася практика. Дякую всім менторам, наставникам. Фідбек теж був дуже чудовий. Ну, я не пожалкував, що пішов на цей курс. Дякую.
Я коротенько скажу, я долучаюсь до всіх. Мені дуже сподобалось те, що були доступи до всього, що потрібно було для курсу. І дійсно для практики це було, ну так, дуже і до Волума ви дали доступ, і до спайс-сервісів. Тобто нам не треба було ще думати і з цього боку, як це все зробити, налаштувати. Тобто це не займало багато часу там реєструватись, десь потрібно, ну, не потрібно було. Тому за це теж це дуже класно, що так придумали, так зробили і все дали для того, щоб ми навчались.
Так, ну почну з того, що подякувати всім. Приєднаюсь до того, що дійсно багато фідбеку, багато допомоги, тобто щось сталося, зразу звертаєшся і тобі допомагають. Я майже до всіх викладачів звертався, і до вас, і до Антона. Дякую вам за такий, якби, Хтось виходив раніше, давав фідбек, хтось виходив пізніше, але загалом, ну, це дійсно цінно, те, що кожен викладач дає якийсь фідбек по тому чи іншому. Наступне, що хочу розказати, ну, да, курс дуже інтенсивний. Понятно, за місяць ти не станеш байером, тут мови про це немає, але, ну, мені здається, те, що можна впихнути в місяць, ну, вся інформація була якби достатньо подана. На рахунок того, що Ірина казала також, да, всі сервіси, що потрібно, ну, це дійсно вагомий якби такий ключик, <clears throat> який допомагає тобі в роботі, тобто і трекер, і спай-сервіси, і познайомила нас, ну, зі всім, з чим ми будемо працювати. В цілому все сподобалось. Те, що можна було вмістити, як я вже казав, місяць, ну, у вас це вдалося. Дякую вам ще раз за таке інтенсивне навчання і окремо за фідбек.
Подякувати особисто команді Smart Lab, що ви молодці, надаєте таке навчання, що можуть учні знайти вас, прослухати ваше навчання. Доволі непогане. Можна гарно порівняти з іншими навчаннями. У вас вдається найкраще порівняно з іншими. Тут у вашому навчанні вся загвоздка в калькуляції, в аналітиці, всьому прорахуванню.
Практиці.
В інших навчаннях такого не роблять. Там, запустив, все, там, туди-сюди, і там, типу, чи креатив поміняй, чи там чуть бюджет добав і все. А тут все більш таке воно дотошне, так можна сказати. Добавити до вашого навчання, в принципі, нема що, все доступно, вся проблема може бути в своєму учні, що він знаходить на це час. Якщо він знаходить на це час, він всьому може справитися, всьому розібратися.